Доброго дня, у нас ось таке нове надходження. Це у нас Lincoln Nautilus 2020 року, 2,7 у нас бензин, бітурбо, на автоматі, на повному приводі із пробігом 95 тисяч кілометрів. Коричневий колір автомобіля, без нюансів по кузові, гарно виглядає. По Америці було пошкодження передньої частини, там все відновили, зробили як під оригінал. Максимальна комплектація автомобіля, класна оптика, оригінальні титани взагалі без бордюрок і новесенька літня резина. Є у нас безключовий доступ по всіх дверках, шкіряні сідушки такого світленького кольору, з перфорацією. Є в нас електрорегулювання і пам'яті передніх сідушок, є в нас підігрів всіх чотирьох і обдув передніх двох сидінь, люк панорама також є, є масажі, утримання смуги, джістроніки, камера 360, клімат багатозонний. Все в нас тут присутнє. Ну, максимальна загалом комплектація. Стан салону ідеальний, без ніяких косячків чи плям. Дуже-дуже гарно виглядає. Один власник в Україні, автомобіль повністю обслужений технічно, всі масла, фільтра замінено, по ходовці щось там сайлентблок якийсь поміняли, загалом без ніяких додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавить автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.